Зовнішній блок кондиціонера для обігріву. Понизу дав утеплювач труб для герметичності, щоб максимально більше повітря проходило через сам радіатор, а не підсмоктувало збоку. Моторчик у нас 68 Вт. По трубках використав всі заводські виходи. Тут сам радіатор був прорваний, ми його той канал обійшли. По пайці у нас тут какі. Де була от тоньша трубка, це 1/4. Пропаяв добре. От. А де вже 16-та трубка, це було щось з чимось. Щось з чимось було. Ну, тут ще більш-менш грів такою газовою горілкою пропан-бутан, підігрівав знизу на плиті і це з бідою пропаяв. Але 8 атмосфер тримає, ніде не сичить, так що для моїх потреб буде працювати, і я задоволений, що зробив то сам. Циркуляційний насос, вже розібрав його, щоб подивитися, як він працює, як він. Але зрозумів, що він використовує скорочений шлях обмоток за рахунок переключателя. І вже знаю, як він працює, і знаю, як його можна або дам через частотник разом з вентилятором, переключаючи його на останнє положення, третє. Трубка у нас виходить 16, не знаю, як я її ще зроблю, чи то буде через цангу, чи то буде як, щоб я вийду на різьбове з'єднання. Треба буде погуглити, подивитися. Вхід зробив з-під низу в радіатор, вихід через верх. Трубки не давав заглушки, просто приплескав, пропаяв і все, ну, не бавився з тим. Що ще? Що ще? Сам теплообмінник не може дочекатися, коли його підключать.
А паяв мідно-фосфорною присадкою. Паяв перший раз. Взагалі ніколи. Все, що бачив, то тільки на відео. Але дуже просто. Є нюанси. Головне зрозуміти. Сам циркуляційний насос так же само не знаю ще, як я його тут зафіксую. Не хочу, хочу, щоб він був незалежний від самого радіатора охолодження. Тут так же само всі шпари я їх позаклеюю. Або стрічку куплю, таку саму клеющу, щоб можна було герметизувати все. Та й таке.